Цього місяця у нас досить цікавий місяць, тому що у нас не тільки вшановування предків, а ще й коридор затемнень. З 14 жовтня по 28 жовтня у нас період затемнень. Починається він сонячним затемненням, періодом, коли ми можемо планувати плани на цілий рік вперед. І будуть випробування стосовно нашого его, стосовно нашої гордині, безумовно. Ну і також можуть бути якісь певні випробування, які стосуються чоловічої частини наших предків, зокрема батьків. От. А крім того, в місячне затемнення, яке буде 28 числа, це найкращий період для того, щоб позбутися тих звичок, які вам не до вподоби, скажімо, позбутися тютюнової залежності, чи алкогольної залежності, чи будь-яких інших залежностей, чи навіть скинути зайву вагу. А для цього варто спланувати все завчасно, і ці плани можна почати писати ще на сонячне затемнення. На сонячне затемнення, до речі, можна писати плани на цілий рік. Крім того, <clears throat> є такі рекомендації, що в цей період варто уникати негативних думок, особливо вони можуть бути ближче до місячного затемнення. Варто уникати негативних емоцій, вас просто вони можуть накочуватися, ви можете їх прописувати, можете проговорювати з психологом, з терапевтом, але не тримайте в собі і не виплескуйте на людей, які не мають до цього жодного відношення. Варто уникати ризикованих дій, тобто не витрачайте багато грошей, може хотітися тратити багато, не ризикуйте з якимись інвестиціями чи з якимись новаторськими ідеями, поки що можна тільки планувати. Не поспішайте приймати важливі рішення, кардинальні рішення, які стосуються особистого вашого життя, тобто нові знайомства в цей період можуть не закінчитись нічим. І так само можуть бути якісь випадки, коли ви йдете на нову роботу, а потім вона вам не приносить задоволення. Тому постарайтеся все це відкласти на після коридору затемнень. Але можна розглядати пропозиції, обдумувати і так далі. Також не варто брати кредити, тому що потім може дуже важко їх повертати. <clears throat> Взагалі, дуже нові якісь речі починати в цей період не рекомендується, тому що енергія місяця цьому не сприятиме. Коридор затемнень – це такий своєрідний період випробувань, і нас перевіряє Всесвіт на те, чи ми рухаємося в своєму напрямку. Тому не переживайте, якщо ви робите все так, як слід, якщо ви знайшли себе і свій шлях, то коридор затемнень може для вас пройти навіть непомітно.